Слава Ісусу! Дуже гарна сьогодні проповідь, і пастор показує, що на світ іде колапс, що буде шоста печатка, і навіть слова, які Ісус сказав, що будуть зі скель та гір кричати. І пастор каже, вже мегаполіси давно порили під землею, бункери вже ковчеги спасіння давно собі приготували, але навіть вони зробили їх желізні, щоб не згоріти, бо вони знають, що день суда буде, це буде день вогню. І Ісус каже, що хто збереже слово моє, того я збережу. І як я можу зберегти Слово Ісуса Христа, коли я проповідую? І якщо я почула, що я не просто маю зберегти себе, свою душу спасати, а пастор показує, що він береже Слово Боже, тому що все минеться, Ісус каже, але не минуться слова мої. І Слово Боже буде стояти повік. І тому я маю берегти Слово Боже, і це і є проповідувати, пильнувати, визнавати Ісуса Христа. Всюди Ісус має бути на першому місці.